Дивіться, яка тут реклама. Що воно означає, зараз розкажу. Які думки приходять до вас, коли ви чуєте слово "фортуна"? Звісно, це удача, успіх, щастя навіть. Англійською мовою fortunately так і перекладається на щастя. Unfortunately – на жаль. Але завжди дивіться по словнику, що саме означають ці слова. Іноді ви думаєте, що назвати компанію, наприклад, "Фортуна", це круто. А коротеньке люди називають fart. Да, як ми тут бачимо, за мною написано "fart service". Але fart означає, вибачте, пукати. Тому будьте уважні, не називайте свою компанію таким чином. І знаєте, іноді класно не знати англійську. Бо бачиш слово fart, думаєш: "О, зараз подфартить мені". Але якщо ти знаєш англійську, а ще й якийсь англієць стоїть, то коли скажуть: "В мене fart service", то якийсь вон метеоризм виникає. Підписуйтесь, be curious і повишайте свій рівень, статус, знаючи круту англійську мову, яка навчає вас саме думати англійською, а не просто вчити правила. Пока.
Young man, where do they come from, these smells from behind?